Всім привіт! Мене звати Влад, я бариста мережі KREDENS. Я не знаю, чи ви задумувались про те, який шлях має подолати кава до того, щоб ви насолодилися її ароматом та смаком, але він дуже великий. Обробка. Сьогодні ми з вами поговоримо про один з дуже важливих процесів – обробку. Для початку коротко розберемося в будові кавового зерна. Кожен плід складається з декількох шарів: зовнішньої оболонки, яку називають екзокарпом, м'якоті, що має назву мезокарп, паперового шару і срібної шкірки, яка покриває зернинки. Всередині кожної ягоди найчастіше є дві зернини, але бувають виключення, такі як пібері ягоди, де зернинки не відокремлюються і формують одну велику круглу, а бувають випадки, що може формуватися навіть три зернинки. Обробка – це, просто кажучи, метод, який використовується для видалення цієї м'якоті та шкірки з поверхні самого зерна. Існують безліч традиційних та інноваційних варіантів обробки, зокрема митий, натуральний, хані та інші різні види ферментації. Натуральна, або її ще називають суха обробка, використовується в країнах, де вода не така легкодоступна, тому там ягоди сушать на сонці. Сушка відбувається до досягнення оптимального вмісту вологи і може тривати кілька тижнів. Протягом процесу сушіння кави її регулярно перевертають для того, щоб забезпечити рівномірне висихання. Хоча цей спосіб він буде менш витратний і потребує певних кліматичних умов, щоб забезпечити якісну сушку плодів і зерен. Раніше вважалося, що натуральна обробка є методом якби нижчої по касту, ніж мита, і якраз за рахунок того, що вона не завжди приводила до повторюваності смакових та ароматичних якостей зерна. Однак цей процес він набагато кращий для створення найбільш ароматної кави, тому що якісно вирощена, зібрана і оброблена натуральним методом кава, вона може видавати супер круті смакові ноти і якби запропонувати дивовижну солодкавість кавового зерна. Мита обробка. Ми дуже часто можемо почути, як каву саме цієї обробки називають чистою. Джордж Хавел пояснює, що інші типи обробки, наприклад, як натуральна, вони дають каві тіло та часто фруктовий аромат і цим самим створюють різко відмінний смаковий профіль. Зміна смаку в інших видах обробки, вона пов'язана з м'якоттю, що лишається навколо зерна. Фруктові цукри та інші сполуки вони переброджують або ферментуються і впливають на подальший смак зерна. А саме мита обробка, вона дає чітке уявлення про країну походження, умови навколишнього середовища і працю фермерів, які відіграють важливу роль у якості зерна та якості його смаку. Мита обробка – це метод, в якому вся увага зосереджується безпосередньо на самому зерні.
Цей процес найчастіше використовується при виробництві кави specialty, адже підкреслює її відмінний смаковий профіль. Ферментація – це по факту бродіння кавових зерен. Вона буває анаеробною або аеробною, в залежності від мікроорганізмів, які додають в бокси з кавою. Під час бродіння мікроби модифікують білки, вуглеводи та хлорогенові кислоти. Тож у такій каві створюється більше попередників ароматичних сполук. В результаті чашка виходить не просто солодшою, а набуває більш фруктових, квіткових та карамельних дескрипторів. А кава, якщо порівнювати, наприклад, з митою, то вона буде більш тістіша і розкриваються індивідуальні ноти конкретно різновиду ферментації. Ферментація має велике значення для смаку, аромату та тіла напою, але її дуже необхідно ретельно контролювати, тому що надмірна ферментація вона може створити занадто багато оцтових кислот і фенольних сполук, які зроблять кінцеву чашку гіркою або ультра дуже кислою. А оскільки популяція мікрофлори, що присутня в каві, вона може бути щільна і різноманітна, то ферментація буде відбуватися непослідовно і непередбачувано. Зерна, в якій був більш тривалий період проростання, але коротше бродіння, можуть показувати набагато гірші результати в чашці. Тому під час обробки і подальшого обсмаження кави потрібно контролювати, щоб ці два процеси проходили рівномірно і не погіршили якість нашого зерна. Останнім часом популярності набуває процес карбонової мацерації, що відноситься до методів ферментації. Під час цього методу обробки до кавових зерен додається вуглець, тобто карбон, і викачується все повітря. Цей метод був запозичений в сироробів, і останнім часом дуже багато українських обсмажчиків починають закупляти, обсмажувати каву, оброблену саме цим методом. Вона дає більш насичений аромат, підкреслює яскравий смак і тіло в чашці вашого напою. Тому обов'язково заходьте до нас, в нас є кава, з якою ми можемо приготувати суперкласну альтернативу, оброблену саме методом карбонової мацерації. Тому куштуйте, експериментуйте і обирайте метод обробки, який підходить саме вам по смаку. Дякую, що були зі мною. Всім па-па, до нових відео і не забувайте, що лайк, підписка пришвидшують швидкість виходу наших відео. Гарного дня!